І так, вмощуйтесь зручніше, тому що сьогодні я знову розказую про свій челендж, не пам'ятаю вже який день, ну точно більше 14. Ранок починається з водички, завжди з лимоном, вівсянка, читання 10 сторінок, дримбук заповнюю потрошку. І тут готуюсь робити свою йогу. Нюх-нюх. <laughs> Показую вам свій додаток, де я відмічаю, коли читаю.
Це додаток Арура, в якому ви можете дивитися, взаємно будемо підтримувати один одного.
Ви можете підписатись на мене. Я вирішила, в мене з'явився час зробити прибирання швиденько. Аж втомилась, додаткова йога. Сходила в душ і біжу швиденько обідати, тому що тут уже з партнером координація. Обговорюємо, як повести найбільшу кількість людей у Верховину.
Розкривай.
Тут у мене маленькі успіхи, я влізла в свої дежурні джинси. Збігали по замовлення, ось таку купу всього отримали. Ну і тут, звичайно, вам трошки показую, що отримала я і що можна в мене зараз замовити.
Дуже красиво, зроблена таким чином.
Дуже круті новиночки. Ось таку, до речі, щітку антицелюлітну замовила собі, щоб боротися з целюлітом.
Це в мене я собі ось таку щітку для антистрес виглядає.
А ось такий міксер зараз дарують моїм партнерам.
Я вже його розпакувала, звичайно.
Ви теж можете його заробити. Вечеря і багато-багато роботи. Було знов допізна.